Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні восьме травня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні буду у своєму садочку увечері обробляти вишні і черешні від шкідників та хвороб. Хочу показати вам, що в мене збереглося, не померзло. Отак гілка, яка була такого от перевернута, захищена. Те, що з краю померзли. Ось такий стан. Дуже малий врожай, якщо буде. Де-не-де там є, але є трохи. От поодинокі тако. Ягодки такого розміру. Як в попередньому відео я розповідав, що акація померзла, нема по чому орієнтуватися. Калина вже цвіте, розпочала цвісти. Зроблю першу обробку, а через чотирнадцять днів наступну. Це я показую сорт черешні Валерій Чкалов. Ці, які далі вглиб, то є черешні, так само і на тій черешні. А на цій більше є ягід. От хочу показати рядом такий самий сорт. Всі ягоди вимерзли. Незрозуміло чому. Всередині між деревами. І ось такий результат. Так само і сорти білої черешні. Квітували, квіту було, цвіту було повно, а попримерзали зверху чи знизу. Ягоди є. Ті, які ближче до, до крони зберіглися. От. Дивіться. Але їх дуже мало. На даний час ніяких захворювань немає, холодно, нічого не літає. Листочки розвиваються гарно, але потрібно захистити щоб зібрати хоч той врожай, який там заклався. Ну, якщо не з'їдять шпаки, звісно, це ще такий може бути серйозний шкідник. Хвороби черешні, вишні в даній стадії розвитку: моніліоз, плямистість листя, кокомікоз. Використовувати буде хорус три грами на десять літрів води, тому що зниження температури йде. Шкідники: <clears throat> попелиці, можуть бути ще різні кліщі, листогризуці, листогризучі гусениці і зараз вже може бути вишнева муха. Буду використовувати Актелік дванадцять мілілітрів на десять літрів води. І замість прилипача адювант п'ять мілілітрів на десять літрів води. Це в один оприскувач, одна бакова суміш. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Обробляйте свої дерева в садочку вчасно, щоб бути з урожаєм і щоб ваші дерева не хворіли.